Купила в Рошені еклерів. Дуже смачно, але мало. Тому вирішила напекти. І поки пекла, то вирішила порахувати і зрівняти ціну домашнього та магазинного тістечка. Починаю з води, це в принципі копійки, потім маргарин, ну, не корисно, але вже так звикла. Потім додаю борошно, це теж копійки, і яйця. Яйця тут ціна плаває, зараз по 4 гривні штука, і я додаю зазвичай 3 яйця. І ще зазначу, що я не врахувала самий важливий безцінний інгредієнт – це час, затрачений на приготування еклерів. Насправді в мене пішло десь 3 години разом з випіканням. І, до речі, випікаю, роблю я звичайні, прості домашні заварнушки, а не якісь там мастер-шефські еклери. Крем мій улюблений – це вершкове масло з згущеним молоком. Згущене молоко брала по акції в АТБ, масло по ціні 470 гривень кілограм в магазині і ще шоколад. Шоколад теж по акції брала в АТБ. Вийшло в мене 240 гривень за кілограм домашніх еклерів. Кожен у мене важить приблизно 60-70 грам і вартість одного тістечка 14 гривень. Еклери Рошен коштують 599 гривень кілограм. Кожне тістечко важить 50 грам і коштує 30 гривень. Висновок простий. Якщо хочеться одну-дві штучки, класно, що є кондитерська, де можна піти і купити. Але якщо хочеться наїстися прям наповну, то обов'язково готувати, бо це і вигідніше, і набагато смачніше. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. І наступне я порівняю ціну на улюблене брауні. А яке тістечко Рошен вам подобається?